У неділю ввечері у французькому місті Діжон водій з криками «Аллах Акбар» наїхав на пішоходів. одинадцять людей поранено, двоє з них перебувають у тяжкому стані. Та лікарі запевняють, що їхньому життю нічого не загрожує. сорокарічний водій за кермом Рено впродовж півгодини скоїв щонайменше п'ять наїздів на перехожих, аж поки його не зупинила поліція і не заарештувала. За словами очевидців, нападник викрикував «Аллах Акбар» і від імені дітей Палестини. Правоохоронці кажуть, що він має проблеми з психікою і проходив лікування. І за попередніми даними не пов'язаний із жодною терористичною організацією. Підґрунтя цього злочину поки не встановлено. Однак справу веде відділ боротьби з тероризмом. Подібні напади все частіше трапляються у Франції і викликають велике занепокоєння в суспільстві. У суботу у місті Жуе-ле-Тур поліцейські застрелили двадцятирічного ісламіста, який напав на них з ножем і знову-таки з криком «Аллах Акбар». Він поранив трьох правоохоронців. Прем'єр країни Мануель Вальс у Твіттері висловив солідарність з постраждалими. Зазначимо, мусульманська громада у Франції найбільша в Європі. Її чисельність майже шість мільйонів.